Ні пройти, ні проїхати. Сніг в Чернівцях, знову затори та затримки громадського транспорту. Народна рада є легітимною, але нелегальною, так стверджують політологи. 5-й день роботи Чернівецької облдержадміністрації після штурму. Ситуація напружена, але спокійна. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 5-й день в обласній адміністрації знаходяться чернівецькі майданівці. Активісти зазначили, що цієї ночі були спроби провокації, але загалом ситуація в будинку із левами спокійна. Наші журналісти побачили, як вдається співіснувати під одним дахом чиновникам, мітингарям та правоохоронцям. Зокрема, представники Народної ради розповіли і про нові завдання.
У будинку з левами зараз співіснують люди з різними політичними поглядами, різного статусу та виконують різну роботу. Правоохоронці, чиновники та протестувальники у Чернівцях п'ятий день живуть під одним дахом. Народна рада вже обросла інфраструктурою, тут продовжують надавати медичну допомогу.
Це є люди, які мають якісь або там чи вірусні захворювання, чи, припустимо, десь, значить, головна біль.
А також годують усіх охочих, харчі зносять небайдужі чернівчани.
Я майже кожного дня тут буваю і приношу їжу, закрутки різні, там пироги, які жінка пече, бо треба підтримувати наших людей.
Кабінет пані Тетяни поруч із харчоблоком. Чиновниця каже, мітингувальники заважають їй працювати.
Я вчора була на роботі, нараховувала зарплату, це було неможливо. Тут п'ють чай, тут їдять, розумієте, нараховується зарплата, вже під кінець дня співають. Постійно, як в кафе, гул.
А от прибиральницям приміщення ОДА не заважає тут ніхто.
І правоохоронці допомагають, і мітингуючі допомагають. Не ругаються, нічого, не сваряться, все красиво.
Чимало городян, кажуть тутешні активісти, заходять сюди подивитись, як працює Народна рада, та пропонують свою допомогу.
Ціла структура одного з відділень банку Чернівецького прийшли і працювали цілу ніч, і нарізали бутерброд для того, щоб кормити людей, які знаходяться на території.
Тим часом в Народної ради, до складу якої нині входить 33 обласних депутати, основне завдання – якнайшвидше перебрати на себе функції виконавчої влади. І з цього приводу ведуть переговори з депутатами обласної ради і депутатами-мажоритарниками.
Ми маємо легітимізувати цю Народну раду, ми маємо значну частину повноважень перебрати із виконавчих структур, для того, щоб це все було юридично, чітко.
Більше активістів будинку з левами збирається на нічні чергування. Приміром, цієї ночі, кажуть, їх було понад 200. Люди готові й далі відстоювати свої права.
Просто назад вже немає, треба все міняти. Ну, тут зрозуміло, що я буду казати. Надоїло цей безпреділ, брехня, і просто ноги об нас витирають, заробляють купу грошей, а люди не мають ні роботи, ні нормальної зарплати і тому подібне.
Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Відтепер щодня в обідню пору біля стін облдержадміністрації збирається народне віче. Городяни приходять, аби почути останні новини та обговорити події, які відбуваються в Україні та Чернівцях. Нині основна тема розмови – це відставка прем'єр-міністра та скасування Верховною Радою законів, прийнятих 16 січня. Облдержадміністрація ще в барикадах, тут продовжують побоюватися штурму, але настрій у всіх піднесений. Люди з задоволенням обговорюють відставку прем'єр-міністра України і називають це перемогою, хоча й не остаточною.
Взагалі ідеальним результатом мало би бути повне переформатування влади. Зміна законодавства, яка забезпечить якісні, чесні вибори і створення уряду, який буде відповідати за свої дії.
Що ж до законів, прийнятих в так званий «чорний четвер», то їхнє скасування, вважають молоді активісти, це справжнє досягнення народу.
Ми бачимо, що влада пішла на поступки, але ці поступки можна вважати тільки умовними, тому що перед цим здійснився надзвичайний тиск, люди були незаконно ув'язнені, а тепер влада каже, що це поступки. Насправді це відновлення того порядку, який був тільки перед цим, це ще не поступки. Ми вважаємо, що мають бути більш радикальні зміни, більш суттєвіші та впливовіші.
Чернівецька молодь обіцяє, що бере на себе обов'язок не допустити в подальшому введення в дію таких антиконституційних законів. Саме задля цього вони працюватимуть в Народній раді, яка допоки чекає засідання сесії обласної ради для легалізації їхньої діяльності, веде перемовини з членами партії регіонів, аби, кажуть, навернути їх до
Для того, щоб, власне, вийти на новий рівень.
Причому по нашій інформації, значить, багато депутатів, які представляють зараз нинішню владу, готові до цього.
народу.
Просто треба з ними переговорити і почати цю роботу. І якщо є ваше добро, ми це почнемо робити, тому що виходу у них немає.
Люди таку пропозицію підтримали.
В нашій нації такої риси, яку зараз виявила оця бандитська влада і ці партії регіонів, і комуністи, за ці закон, за ці знущання. Вони просто позорять нашу націю зараз на даний час. І надалі, я ж кажу, вони мають зникнути з нашої буковинської спочатку землі віднині й до віку.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Народна рада є легітимною, але нелегальною, так стверджують політологи. Новостворений контролюючий орган підтримує народ, а от важелі впливу Народної ради рівні тим, які мають депутати. Думки політологів та юристів з цього приводу збирали наші журналісти.
В приміщенні Чернівецької обласної державної адміністрації активісти ще з п'ятниці. Перебування буковинців в цій будівлі – явище законне, трактують юристи.
Ті, що в нас дозволені, це за цією конституцією, взагалі, єдиним джерелом, ви знаєте, стаття 5, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто, виходить, що народ ввійшов в будівлю, яка належить йому.
А ось визначити правовий статус новоствореної Народної ради, яка розпочала свою роботу цієї ж п'ятниці, наразі фахівцям важко. Юридично, кажуть вони, нове утворення не є органом влади чи громадською організацією. Тому повноважень згідно закону Народна рада поки що має стільки ж, скільки кожен громадянин України.
В рамках того закону, який регулює діяльність депутатських об'єднань, міжфракційних об'єднань, наділити саме Народну раду якимось виключними контролюючими повноваженнями достатньо важко. Хоча будь-який орган самоврядування, чи то обласна рада, чи то міська рада, справді може створювати, наприклад, тимчасові депутатські комісії для того, аби стежити, як органи виконавчої влади реалізують те чи інше рішення.
Тобто, якщо депутат, так само як і будь-який громадянин України, може здійснювати громадський контроль за діяльністю правоохоронних органів.
А вже так поки що Народна рада є тільки легітимною, а ось легальною вона може стати на засіданні обласної ради.
Що відбувалося там насправді, важко сказати. Весь сенс в тому, щоб народ... То що таке легітимність? Скажімо, легітимність – це народна підтримка. Легальність – це зовсім інша річ. І бути одночасно легальним і легітимним може тільки та влада, яка згідно діючої Конституції існує. Нинішня влада втрачає легітимність, тобто народну підтримку. Ця нова вважає себе легітимною, тому що значна частина народу її підтримує. Чи вона потім стане легальною, залежить від багатьох дуже факторів.
Прогнозувати ж подальші події фахівцям наразі складно. Одне можуть сказати з певністю – події січня назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії, а от в якому ключі залежить від остаточного результату.
Що воно дасть, я не можу відповісти на це питання, адже колись історики будуть це називати або січневою революцією, або бунтом. Все залежить від того, чи переможе, чи не переможе.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк.
Якщо я не помиляюся, ідея
Місцевий час.
Останні події в країні – напади, захоплення будівель, силові тиски, побиття та провокації постійно супроводжуються тезою «там були тітушки». Таким кліше називають людей спортивної статури, фізично розвинених та таких, які володіють навиками ведення бою. Саме тому під підозрою в участі в масових заворушеннях спортсмени – боксери, рукопашники чи каратисти. Проте самі спортсмени переконують, вони не байдужі, але аполітичні.
Ми, як спортивна організація, ми не беремо участь в політичних подіях як спортивна організація, але ще раз хочемо наголосити на тому, що всі спортсмени та тренера наші є патріотами України. Ми виступаємо за те, щоб усі сторони конфлікту дотримувалися Конституції України. Ми є прихильниками ненасильницького розв'язання цього конфлікту. З свого боку, ми хочемо сказати, що ми засуджуємо те, коли спортсмени продають свою громадянську позицію і свої навички та вміння продають за гроші.
Наши боксеры, наши спортсмены ни в каких митингах, ни на Майдане, ни тем более на антимайданах не участвовали. То, что муссируются слухи, то, что мне часто звонят, спрашивают, что там кого-то где-то видели или что-то говорят, это все ложь. Такого ничего не было. Все наши боксеры находятся на местах, в залах, и никаких предложений нам не поступало.
Ні пройти, ні проїхати. З такими труднощами через кучугури снігу зіштовхуються буковинці. І мова йде не лише про віддалені вулиці Чернівців, але й про центральну частину міста. Яка ж наразі ситуація на автошляхах Буковини, довідувалась Ольга Андрійська.
Цю вулицю на Південно-Кільцевій мешканці сусідніх будинків називають трасою. Кажуть, щодня нею курсує величезний потік машин. Проте наразі не те, що проїхати, пройти тут складно.
Скользко тут так, машины тормозят, никто не посыпает.
Этим никто не занимается. Все занимаются своими делами, своими креслами.
Винахідливі мами, кажуть, замінили візки на санчата, інакше з снігової пастки не вибратись.
Дуже страшно, слизько, дороги не прибирають, зверху сніг лежить. Ну, дитиною гуляти треба все рівно, ми не можемо сидіти вдома.
Значно складніше водіям великих вантажівок, їм винахідливістю не обійтись. До прикладу, цю автівку зі снігової пастки на вулиці Ентузіастів витягли рятувальники. Дорожники кажуть, що дороги прибирають, а ще їх посипають піском та сіллю. Проте про деякі з них вони, вочевидь, забули. Ще одна вулиця, котра поповнила список гори рейтингу – вулиця Богдана Хмельницького.
Такі дороги лиш на тракторі гусеничному їхати можна, більше ні на чому. Де поїхав чоловік, буксує.
Ніхто не розчищає сніг, це все не посипають.
Владники виправдовуються, кажуть, саме припарковані на узбіччі дороги машини заважають якісно прибирати автошляхи. З їхніх слів, ситуація у Чернівцях щодо доріг значно краща.
Забезпечено повністю проїзд громадського транспорту, тролейбусів і маршрутних таксі, маршрутних автобусів.
Вулиці, котрими курсує громадський транспорт, порівняно з прилеглими, і справді більш доглянуті. Більшість з них посипані сіллю та піском. В районах області дороги також прибирають, запевняє заступник начальника служби автомобільних доріг. А в тому, що водії вже неодноразово зверталися до рятувальників по допомогу, вважає провиною самих кермувальників.
Це
Не було відповідних шин, обладнані відповідними шинами, а також засобами проти ковзання.
Лише протягом останнього тижня, звітують дорожники області, було витрачено більше 5 тисяч тонн піщано-соляної суміші та понад 50 тисяч літрів пального. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!